Привіт! Наш марафон впевнено прямує до свого завершення, а мені ще стільки хочеться вам всього розказати. Сьогодні і завтра, останні два дні, ми з вами вивчимо сталі вирази з займенниками en і y. Я просто не можу їх оминути, тому що з ними існує безліч, безліч виразів, і ці маленькі займенники en і y всього лише дві і одна буква, але вони настільки докорінно змінюють сенс, значення всього дієслова, тому вони заслуговують на особливу увагу. Деякі з них ми вже з вами вивчали у дванадцятому та двадцять п'ятому уроці. Рекомендую переглянути їх, тому що тренувальні вправи будуть також стосуватися цих дієслів. Ну що, до роботи. Перше дієслово s'en aller. Ви, напевно, вже знайомі з дієсловом aller, який перекладається як йти, їхати кудись. А дієслово s'en aller перекладається як йти звідкись, залишати якесь місце, тобто уходити звідкись. І якщо ви хочете сказати «я йду», je m'en vais, ви можете сказати je m'en vais. Якщо ми йдемо, ми уходимо, так, то це буде on s'en va. А якщо ви почули va-t'en або allez-vous-en, це значить, що вас попросили звідкись піти, забратися. Тобто заберіться звідси, allez-vous-en, va-t'en, заберись звідси. Йди геть, можна ще перекласти так. Наступне дієслово s'en revenir, але воно використовується більш за все у заперечній формі, тому я вам надаю ne pas s'en revenir. Окремо дієслово revenir перекладається як повертатись, але дієслово s'en revenir у заперечній формі перекладається як не могти в щось повірити. Давайте на прикладах подивимось. Je n'en reviens toujours pas que je suis en sécurité. Я досі не можу повірити в те, що я в безпеці. Так, які часи, такі й приклади. Наступний приклад. Mon fils me donne des conseils sur les femmes. Je n'en reviens pas. Мій син дає мені поради стосовно жінок. Не можу в це повірити. Ще два сталі вирази en avoir assez або en avoir marre. Це два синоніми, які перекладаються як бути ситим по горло. Ці фрази можуть вживатися самостійно, але також ви можете за допомогою прийменника de додати, що саме вам вже набридло, чим саме ви вже ситі по горло. Наведемо такі приклади. Il m'appelle toutes les dix minutes. J'en ai vraiment marre.
Він мені телефонує кожні десять хвилин. Я вже від цього втомилась, мені це вже набридло, я вже сита по горло цим. Або, якщо ви хочете додати, що саме вам набридло, ви скажете J'en ai marre de ses caprices. Я вже ситий по горло її капризами, наприклад. Або J'en ai assez de travailler le week-end. Мені набридло працювати по вихідних. І ще одна дуже цікава парочка. En savoir rien і en avoir aucune idée. Не мати гадки. Давайте на прикладах. Tu sais comment traduire ce mot? Ти знаєш, як перекласти це слово? J'en ai aucune idée. Гадки не маю, не маю жодної ідеї з цього приводу, так, якщо перекладати дослівно. І ще один приклад. Tu sais où est Pierre? Ти знаєш, де П'єр? Bah, j'en sais rien. Хм, гадки не маю. Тобто, звісно, можна було б сказати je ne sais pas, я не знаю. Але оце j'en sais rien, воно передає такий більш глибокий сенс. Тобто, ну, ви взагалі не те, що не знаєте, ви навіть гадки не маєте, де той, де той П'єр подівся. І останнє на сьогодні дуже важливий вираз. Je t'en prie або je vous en prie. Я прям його так в цій формі вам його і написала, тому що, в принципі, воно тільки так і використовується, щоб вам було простіше його впізнати, коли зустрінете. Що це за такий вираз? Ви, коли чуєте merci, вам, напевно, у відповідь хочеться сказати е, будь ласка, так? Тобто s'il vous plaît або s'il te plaît, часто я такі помилки чую. Але це дуже невірна відповідь, це неправильна відповідь. S'il vous plaît або s'il te plaît ви використовуєте тільки, якщо щось просите. Передайте мені сіль, будь ласка. Passez-moi du sel, s'il vous plaît. А коли ж ви у відповідь на дякую хочете сказати е, будь ласка, так, ви можете сказати, як в українській мові, прошу, так, тобто je vous en prie дослівно перекладається як я вас про це прошу, благаю. Тобто не варто, нема за що. Ось така конструкція, яку дослівно, якщо розбирати, ну, погодьтесь, важко зрозуміти. А так ви її побачили, впізнали і вже будете знати, як її перекладати і як відповідати на слово merci. Ну ось, на, це, на цьому у нас все. Вивчайте ці фрази, вам дуже-дуже знадобляться.
Всім доброго дня! Сьогодні наш останній, можна сказати, випускний день марафону. Я вітаю всіх, хто пройшов його з самого початку до кінця. І е, ви уявляєте, за ці тридцять днів ви вивчили навіть трошки більше, ніж сто сталих виразів е, з різними дієсловами французької мови. На попередньому уроці ми з вами е, взяли ще декілька сталих виразів з займенником en, а сьогодні на завершення я вам дам ще дуже важливі вирази з займенником «і». До речі, ще один вираз з займенником «і» у нас був у двадцять п'ятому уроці, передивіться його також, бо цей вираз також буде у нас включений до тренувальних вправ. Ну що ж, розпочинаємо наш випускний урок. І так, перший вираз, він вживається завжди тільки в наказовому способі, тому я вам одразу його так вже і наведу в готовому вигляді, як то кажуть. Звучить воно так: vas-y, або allez-y, або allons-y. Тут ви, напевно, впізнали дієслово aller – йти, їхати, але саме в такому виразі воно не перекладається як йти, їхати. Воно більше має значення, знаєте, так, як е, давай, вперед, е, поїхали, так можна сказати, тобто спонукає до якихось дій. Давайте розберемось на прикладах. Alors, vas-y, je t'écoute. Е, ну що, давай, я тебе слухаю. Тобто, давай, розповідай, я тебе слухаю. Наступний приклад. Bon, allez-y, madame, chantez, ne soyez pas timide. Ну давайте, мадам, співайте, не будьте такою сором'язливою. І, і останній приклад. Allons-y, les gars, on doit gagner. Давайте, хлопці, вперед, ми маємо виграти. Тобто, бачите, цей вираз, він спонукає до дії. Давайте, ми маємо виграти, давайте, співайте, давай, розповідай, я тебе слухаю. В такому сенсі ви можете його вживати. Ще один дуже цікавий вираз «ça y est». Ça y est, ну, це, цей вираз взагалі окремо перекладати, ну, просто немає сенсу. В цілому цей вираз перекладається як «готово». Давайте подивимось приклади. Bon, ça y est, je suis prête. Ну все, готово, я зібралась, я готова, так? І ще один приклад. А, d'accord, ça y est, j'ai compris. А, точно, готово, я зрозумів. Ну, тобто тут навіть не як готово, краще перекласти, а просто, а, точно, так, я зрозумів, тобто я <laughs> второпав. І е, ще один приклад, вираз дуже цікавий. N'y être pour rien. Не мати до чогось відношення, не бути до чогось причетним, не бути відповідальним за щось. Давайте подивимось приклади. Je ne sais pas qui a mangé tes croissants, je n'y suis pour rien. Я не знаю, хто з'їв твої круасани, я тут не до чого. І ще один. Non, non, nous n'y sommes pour rien. Ні, ні, ми не маємо до цього жодного відношення, ми тут ні до чого. І ще е, останній приклад, останній приклад на сьогоднішній день і останній вираз нашого марафону. S'y connaître. S'y connaître – це знати, знатися на чомусь, тобто добре в чомусь розбиратися. Може вживатися з прийменником en, знатися на чомусь. Наприклад, La peinture, elle s'y connaît très bien. Живопис, а вона на ньому дуже добре знається. Ще один приклад. Je me connais très bien en culture japonaise. Я дуже добре розбираюсь в японській культурі, я знаюся на японській культурі. Ось такі в нас були вирази. З одного боку, нам, мені трошки сумно, що марафон закінчується, а з іншого боку, повірте, в нас ще попереду дуже багато всього цікавого. Тож, вперед до знань. Бажаю вам успіхів, на все добре, зустрінемось, побачимось. Bonne journée à tous!